Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Е, Путін, ну, просто величезним язиком лизнув <laughs> п'яту точку Трампа, оголосивши для дурних в лапках, що такий сякий Нобелівський комітет миру та вчинив неправильно. Він не тому так присудив цю Нобелівську премію, точніше, не тій. <laughs> Так. Це винен Нобелівський комітет. Але ж якщо ви не зовсім дурний, <laughs> так чи дурна, то ви розумієте, що причина неприсудження е, Трампу Нобелівського комітету — це є Путін, так, який не е, хоче миру. Трамп старається, як тільки може, щоб е, <clears throat> був мир в Україні. Ну, власними методами, способами, ну і так, як він вміє. <clears throat> А воно не виходить. А чого не виходить? Та тому що відмовляється від цього всього Путін. Так, і Московія. <laughs> Але ж класика Московії – це тримай злодія. Сам злодій, але винен, виявляється, Нобелівський комітет. Так. Але і в Нобелівському комітеті теж сидять непрості люди. Я не знаю, там уже Ц Р У виявило цих всіх хлопців і дівчат, які присуджують цю премію. Так, бо вони ж глибоко засекречені, щоб на них не тиснули. Так. <laughs> Виявили чи не виявили, бо якщо виявили, то в них будуть проблеми, що вони проголосували не за того. А вони ж не тільки проголосували, але й здійснили глибокий тролінг. Я бачу, що там сидять люди не тільки розумні, а там нібито, ну, лауреати Нобелівської премії не миру, а там з фізики, наприклад, з математики. Так, такі хлопці, які петрають цими мізками, на відміну від деяких, так.
І вони здатні, от я вже таке не раз помічав, що оці хлопці, вони люблять всякі розіграші, так. Люблять, ну це ж, ну, взяти Фейнмана, хоча б одного із творців ядерної зброї у Сполучених Штатах Америки. Так той постійно займався тролінгом, що він, як коли ще вчився студентом, то він там десь двері знімав у гуртожитку і, і ховав їх. Ну, почав із таких простих речей, а потім вже дійшов до набагато складніших, коли почав тролити президентів Сполучених Штатів Америки. Але справа не в чому тут тролінг. А тролінг у тому, що цю ж Нобелівську премію в цьому році то присудили Мачадо, це жінка із Венесуели, яка бореться там і, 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 і з цими всіми маніяками, які керують <laughs> її. Там був спочатку Уго Чавес, тепер там прийшов другий такого ж штибу. Ну, всі вони помішані на комунізмі і соціалізмі. Ну, це факт. Я дуже підозрюю, що в них там видно сифіліс в обох, так. Тому що саме після е, зараження цієї хвороби чомусь виникають ідеї соціалістичні і комуністичні. Так, так ось, е, е, Трамп хоче розв'язати війну із Венесуелою, <laughs> так? А е, присуджують цю Нобелівську премію дамі із Венесуели. <laughs> Так? Ну, я думаю, тут треба зрозуміти, тут глибокий, тонкий такий тролінг. Мало того, що вони не дали йому цю Нобелівську премію, вони ще й підсміялися. Правда, не всі ж розуміють так. Але я думаю, що там деякі в Сполучених Штатах Америки пояснять. Тому біда, пишуть про те, що Норвегія тепер остерігається так помсти цього президента Сполучених Штатів Америки, який ж, напевно, і, і Путін теж остерігається. Так лизнув дуже глибоко, так. Оце, що Нобелівський комітет, це, так він би і присудив би, я, я в цьому не сумніваюся, би е, Трамп добився від Путіна е, перемир'я хоча б. Я вже не кажу про миру, а хоча б перемир'я в Україні. Але він цього зробити не, не зміг. І тому, ну, і Нобелівська премія попливла за вітром туди, <laughs> до цієї Венесуели.